Випускниця Романівського ліцею Софія Шпіталь склала мультитест на максимальну кількість балів, отримавши по двісті балів із кожного із трьох предметів. Кореспондентам Суспільного Софія розповіла, що підготуватися до тестування їй допомогли консультації з вчителями та досвід онлайн-навчання.
Вміла само, самонавчатися, можна так сказати. Ем, і для мене завжди було ем, краще навчатися самою, а не в класі. Користувалася е, онлайн-ресурсами, дивилася різні вебінари, е, шукала статті, е, постійно систематизувала на освіті е, тестуванням попередніх років.
Підготовка до складання тестів принесли дівчині декілька стресів. Перший, коли дізналася, що цього року не буде звичного З Н О.
Я вчила по порядку історію. Тому я почала дуже інтенсивно готуватися, можна сказати, спочатку. Найбільше я сиділа над математикою, взагалі дуже багато здоров'я і терпіння на неї витратила. До української я практично не готувалася.
Другий стрес дівчина відчула, коли не сказала татові про точний день тестування.
Я забула сказати татові, в який саме день в мене тестування, і е, була повна перипетія, як ми потрапимо в Житомир. Але все, все ну, відбулося добре, все виправилося, але я хвилювалась, бо я писала в перший день і першу зміну двадцять другого липня. І я не могла собі навіть уявити, які завдання на мене чекають, якої складності. Я вже себе накрутила, я просто готувала себе до найгіршого. Як на мене, завдання було для мене неважким. Я коли відкрила е, свою роботу, то заспокоїлася, бо не побачила там абсолютно нічого, що я не знаю.
Успіх – це коли ти вмотивований інвестувати у себе і свої знання, каже Софія, яка розробила власну методику запам'ятовування важливої інформації.
Щоб запам'ятати якийсь, е, якийсь факт, вам потрібно засоціювати його е, чи зіставити з прикладом з власного життя. Е, можна з-, е, згадувати щось із мистецтва, м, при-, вигадувати жарти, рими чи складати навіть вірші за тематикою.
Такий результат тестування був передбачуваний, каже класний керівник Софії Світлана Шифрук.
Софія мені подзвонила відразу, коли вона е, здала тести, і я за неї пораділа. Софія взагалі в нас всесторонньо обдарована. Софія е, має нахил до всіх предметів. Е, Софія може співати, Софія має гарні акторські здібності. І вона була президентом класу, президентом школи.
Софія у нас з характером, от, і в неї є свій світогляд, в неї є своє бачення розвитку подій.
Софія Шпіталь планує вступати до Київського університету на факультет іноземних мов. Прикладну професію обиратиме після закінчення навчання. Виїжджати з України не збирається.
У мене є класна думка про те, щоб Поширювати українство за допомогою іноземних мов, які я буду вивчати, доєднатися до волонтерської спільноти і розказати всьому світу про те, що ми – це та країна, якій є чим пишатися.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.